Нагадаємо, президент Володимир Зеленський вперше представив детальний драфт, тобто чорновик 20-пунктного документу між Сполученими Штатами Америки, Європою, Україною та Росією. На зустрічі з журналістами, де була і кореспондентка Суспільного, Зеленський назвав його, цитую, базовим документом про закінчення війни. За його словами, наразі Київ очікує реакції на обговорювані позиції від російської сторони. Я далі трохи процитую його заяву. Тоді ми будемо розуміти наші наступні кроки та можливі часові рамки для тих чи інших рішень, повідомив президент. Також, за словами Зеленського, Україна наразі готова до зустрічі зі США на рівні лідерів для вирішення сенситивних питань. Такі речі, як територіальні питання, треба проговорювати на рівні лідерів, наголосив Зеленський під час зустрічі.
І до нашого ефіру доєднуємо професора Західноукраїнського національного університету, керівника Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету Андрій Грубінко з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаємо.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Пане Андрію, 20 пунктів документу – це доволі багато, тому ми впродовж сьогоднішнього ефіру його так сегментуємо і обговорюємо з різними експертами. А той момент, про який Олександр зауважив, що найбільш сенситивні, тобто найбільш важливі для України речі будуть обговорюватися на рівні лідерів. А наскільки це правильне рішення? Президент України і емоційний президент Сполучених Штатів, даруйте, це моя особиста точка зору, які будуть обговорювати найбільш важливі для нас речі і приймати рішення фактично тет-а-тет. Наскільки це правильно, як ви гадаєте?
Ну, в нас іншого вибору немає. Є законно обраний президент США Дональд Трамп, і очевидно, що доведеться вести переговори між тими лідерами, які є обрані і легітимні. Тобто в даному випадку тут питання не стоїть. Ну, звичайно, вибирати не приходиться. Інше питання, що тут є предмет розмови з обох сторін навколо певних спірних питань, і тут, як каже сам Трамп, які в кого є карти на руках, які аргументи юридичні, політичні, економічні, геополітичні, можуть військові, безпекові, можуть виставлятися, як то кажуть, на стіл переговорів обома сторонами. Ну і звичайно, що тут, якщо проводити зустріч на найвищому рівні, то це має бути певна фіналізований текст документу, який вже предметно говорити, ну, якісь нюанси, деталі остаточно можна погоджувати, але ну, по тому плану, який оприлюднений текст, я тут особисто не побачив цього фіналізованого документу. Є певні напрацювання, які дуже довго обговорювалися, як було сказано самим Володимиром Зеленським, але ну, наразі тут є ще питання, я думаю, що тут ще зарано цей документ виставляти на найвищий рівень обговорення.
До речі, той аспект, який ми згадували, а Росія може пристати навіть як на такому початковому етапі на ці пункти плану?
Мені важко це уявити, щоб Росія пристала на ці пункти плану з огляду і на той стан справ, який зараз відбувається, ну, на фронті, і в ті настрої в російських політичних еліт, і самого Путіна, який він виявив, зокрема, під час зустрічі з пресою багатогодинну на тижні минулому. Так, там явно не проглядалося прагнення розглядати жоден план. Тим більше сам Путін заявив, що ті пункти плану, які представить США, Україна та Європа, вони там навіть не Путін, а Ушаков заявляв, що швидше за все ці пункти плану нас не задовольнять. Ну, а якщо говорити про ці саме конкретні 20, ми вже їх обговорюємо предметно, то я тут не побачив пункту плану щодо НАТО. Очевидно, Російська Федерація буде ставити питання НАТО або як мінімум нейтральний статус України. До речі, сьогодні вчора 23 грудня була річниця, коли в 2014 році Верховна Рада зліквідувала позаблоковий статус України. Так, ну певно, така дата символічна. Тобто цього немає в цьому акті. В цьому акті немає питань, ну, зона вільної торгівлі, вільна економічна зона на Донбасі, тут теж питання виникають, адже Російська Федерація, ну, поки що ми не чули, щоб вони приставали на цю ідею. Вони взагалі сказали, що вони звітам сили безпеки виводити не будуть. От, тобто ряд інших питань, які я впевнений, що тут, ну, і гуманітарні питання там є теж, вони так дуже обтікаємо, дуже висловлені, до речі, ну, сумнівно. Я думаю, що тут теж будуть питання в російської сторони. Одним словом, питань багато, статус ЗАЕС теж, тобто вони не погоджений. Тому я не думаю, що саме ці 20 пунктів будуть згодні росіяни прийняти як ну, хоча б навіть попередній, але все-таки на певному етапі фінальний документ.
Дивіться, перепрошую, я тільки повернусь, бо ремарка була про НАТО, але тут просто у питанні якраз гарантії безпеки цитується НАТО, в плані США, НАТО та Європа нададуть Україні гарантії безпеки за прикладом статті 5.
Пане Андрію.
Якщо це не вступ до НАТО, але гарантії на рівні членства в Альянсі, то як це можна порівняти? Чому цей вихід окей, а вступ до Північно-Атлантичного альянсу ні?
Ну, очевидно, що це якраз стало причиною, чому американці запропонували саме такий формат для того, щоб вийти за рамки, тобто за предмет розмови участі України НАТО. В НАТО, ну, взагалі цей пункт цікавий. Я переконаний в тому, що росіяни, вони ж попередні 28 пунктів, які Віткофф був привіз, ну, від Дмитрієва з Москви, фактично, там йшлося про те, що Україна не буде вступати в НАТО. Тут такий, я би сказав, що компромісний варіант українці і американці пропонують. НАТО фактично не згадується, тобто членство НАТО, воно залишається в Конституції України ж юридично. Його ж ніхто не зобов'язує Україну відміняти, правильно? Тобто десь колись можливість, ймовірність зберігається. Але ну, оця, тобто сама оця формулювання таке завуальоване, що Україна начебто зберігає потенційно можливості, НАТО зберігає, як вони самі кажуть, політику відкритих дверей, але тим не менше наразі політичних умов немає, тому вони пропонують на заміну цю п'яту статтю імплементувати, хоча як це робити, ніхто ж не знає, розумієте, це записати можна все, що завгодно, але без самої системи НАТО, ну, які всі статті пов'язані, вирвати одну п'яту статтю, а всі решта, ну, залишити за дужками, це, ну, фактично воно невиконувані, по суті, зобов'язання практично.
Пане Андрій, є ще пункт 6, я його процитую. Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України у всіх необхідних законах та усіх необхідних документах про ратифікацію, включно із ратифікацією переважною більшістю голосів у Державній Думі. Це була пропозиція Сполучених Штатів Америки. А це єдине, що отримує Росію від нападу на країни, так? Що немає пункту у їхньому законодавстві, так? А і це буде гарантія того, що вони не нападуть?
Безумовно, теж пункт сумнівний. Тобто тут йде мова про, я думаю, що теж Російська Федерація тут буде опиратися такому пункту, тому що це, по суті, зв'язує, ну, стаття, яка, по суті, зв'язує суверенітет країни, політика ненападу щодо Європи. Ну, вони зараз кажуть, що, ну, ми комусь загрожували в Європі, так? Тобто тут йде мова про Україну, тоді треба підписувати двосторонній пакт про ненапад, тут йде мова про Україну, це звичайно, доцільно робити, але ми вже мали, до речі, українсько-російський договір про співробітництво, пригадуєте, який вже денонсований в зв'язку з початком широкомасштабної війни, і там теж був пункт про те, що сторони поважають суверенітет, територіальну цілісність, кордони в рамках 1991 року, зобов'язуються вічно співпрацювати і так далі. Тобто в даному випадку, ну, це закріпити безумовно можна, але ну, з боку Російської Федерації безумовно, що це не буде гарантією безпеки, і це не той пункт, не тої сили юридичної, політичної, який би безумовно гарантував. Ну, а чому немає, наприклад, вимоги щодо зменшення військ або розміщення військ РФ на певних територіях, наприклад, на кордоні з ЄС чи Україною, правда? Оце би, я думаю, було би значно дієвіше. Україні тут встановлюють рамки щодо кількості військ, а Російській Федерації не встановлюють. Тобто тут, ну, це декларативний пункт, який, на думку американців, він повинен би задовольнити на даному етапі всі сторони.
Пане Андрію, даруйте, я просто невелику ремарку. Стаття 353 Кримінального кодексу Російської Федерації передбачає, що за планування, підготовку, розв'язування або ведення агресивної війни буде від 7 до 15 років, а за ведення агресивної війни Карається ще і від 10 до 20, в залежності від частини, яка буде. Якщо це лише планування і підготовка, то від 7 до 15, а якщо таке ведення, то від 10 до 20. Я бачу, цей пункт не сильно якось вплинув на рішення Російської Федерації не нападати на територію України і вбивати сотні, якщо ну десятки тисяч людей. Це...
Тобто Володимир Путін вже на 7 років як мінімум міг сісти, так? Ну, в даному випадку за законодавством РФ. В даному випадку дійсно, ну, тут є юридичний, до речі, казус. Ми ж фактично стану війни немає, є СВО. Тобто вони можуть знову ж таки обійти цей пункт і сказати, що ми ж не воюємо, ми здійснюємо спеціальну операцію для того, щоб стримувати потенційний напад, загрозу з боку сусідньої країни на нашу територію. Так? Оце теж юридичний казус, який абсолютно чітко може поставити Російська Федерація. Тобто тут багато варіантів, які можна обіграти.
Пане Андрію, чи можна зараз враховувати, що це може бути на перспективу план, документ, чорновик, поки Росія, можливо, має якісь сильніші позиції, але різні відомства сил оборони, вони завдають ударів по російським танкерам так званого тіньового флоту, не тільки в Чорному морі, у Середземному морі, б'ють по нафтопереробним станціям тощо. Це має свій вплив на економіку Росії, на те, що дає їй найбільший прибуток, за даними видання Bloomberg. То чи може за слабшої позиції Росія пристати на ці пункти?
Ну, я би хотів доповнити коротко, що вже навіть біля Сомалі там танкери, значить, терплять, тобто, очевидно, що за участі українських сил, значить, відповідно, атаки. Тому це має вже навіть, я би сказав, глобальне охоплення впливу українських збройних сил, це дуже добре. А чи можуть пристати? Я думаю, що в даній ситуації з даною налаштованістю керівництва Російської Федерації саме цей текст, він не буде прийнятий Російською Федерацією. Путін буде намагатися до останнього йти на шлях ескалації, тим більше, поки підтримка є з Китаю, ми не бачимо там сигналів на завершення війни. В даному випадку цей переговорний процес буде затягуватися. Як окремий драфт, як сказав президент, як відправна точка він приймається, але він буде прийнятий, ну, були 28, тоді було 19, зараз 20 пунктів. Дуже добре сказав, очевидно, реалістичні заяви державного секретаря Марка Рубіо, які ми чули минулого тижня. Він сказав прямо, що зараз передумов для прийняття цього мирного плану немає, тобто цей процес ще буде довгим, ми перебуваємо на черговому етапі узгодження, тому я би більше довіряв діпстейту американському, а не приватним Домовленостям і розмовам, що в принципі до цього схиляється і українське керівництво, я бачу, але ну, вести розмови, дискусії потрібно, хоча б для того, щоб кристалізувати позиції і американців, і особливо європейців. Зараз ми бачимо, хоча там Європа згадана так дуже побіжно в цих 20 пунктах, які оприлюднені, і вимальовувати реальні, тобто моделювати ситуацію. Але безумовно, що ці 20 пунктів – це тільки один з проміжних етапів, і вони не будуть фінішним варіантом.
Пане Андрію, і на завершення нашої розмови мені цікава ваша особиста точка зору із того, що ви вже бачите і що озвучувалося у пресі стосовно цих 20 пунктів, про які Володимир Зеленський вчора із журналістами говорив. Це прийме українське суспільство у тому вигляді, в якому воно є? Адже ми бачили вже не один раз, коли могли підписувати, гадати, уявляти вище керівництво держави те, що вони собі хотіли, а суспільство мало зворотню точку зору.
Мене тут бентежить в цьому документі пункт про референдум. Якщо українське суспільство захоче, то буде референдум. Ну, виставити ці всі 20 пунктів, на чому наполягає, зокрема, керівництво України, на референдум, я думаю, що це буде нереально навіть переварити інтелектуально і розумово осмислити кожному громадянину України. Тобто не тільки вільна економічна зона на Донбасі, а в цілому весь документ. Тобто в даному випадку це документ рамковий, там і він буде підкріплюватися додатковими актами. Розумієте, це, ну, для сприйняття суспільства, безумовно, що значна частина наших громадян, я думаю, як і ми всі з вами, вже втомилися від війни і хочемо пошвидше її завершити. Але тут треба дуже чітко артикулювати і розуміти, що по окремих пунктах плану це навпаки від термінування війни, від термінування подальшої агресії. Ну і сам, наприклад, перший пункт, перша стаття мене трошки дивує про те, що Україні перепідтверджується суверенітет. Ну а ми ж його і не втрачали, ми ж не відновлюємо суверенітет, як в 1991 році. Тобто тут абсолютно цей документ буде сприйнятий, я думаю, що, ну, більшістю громадян негативно, і тут, звичайно, виносити в тому варіанті, в якому він є сьогодні, навіть на референдум, в тому числі, це є нереально, тим більше в нас значна частина суспільства – це військові, ті, хто пройшли війну, ті, хто віддали життя, здоров'я, багато хто і свої психологічне, і фізичне, і сім'ї на користь цієї боротьби. Тому я думаю, що це окремі пункти плану, безумовно, вони можуть внести великий дисонанс і, ну, напругу в суспільстві. Тут ви праві.
Пане Андрію, дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру за гарячими слідами обговорити пункти документу. Андрій Грубінко, професор Західноукраїнського національного університету і керівник Центру стратегічної аналітики міжнародних студій Західноукраїнського національного університету, був з нами.